Хочу обратиться к нашему новоизбранному Онуфрию. Я понимаю, что он вступил сейчас на такую, так скажем, высокую должность, но к нему пожелание будет одно. Если он сможет как-то, а он сможет, я надеюсь, повлиять на данное положение в Украине, оно сейчас не стоит хорошим. Луганск, Донецк, Донбасс, Днепропетровск сейчас страдают, и страдают очень серьезно. Поэтому я хочу обратиться с одной просьбой. Если вы это сможете сделать, будьте так любезны, сделайте.
У нас обрано нового предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія. Дай йому Боже, щоб прожив стільки, як Олексій І, був патріарх Олексій І, він був на нього схожий, такий інтелігентний, духовний, аскетичний. І якраз в такі важкі часи він і прийшов. Була і війна, і обновленческий розкол, і в нас і війна, і розкол, і всяке лихо. Але Господь посилає людям в лихі, в такі часи випробування, посилає і якесь підкріплення, і втіху, і нагадує, що він людей не лишив. І то, що обрали владику Онуфрія, це якраз знак Божої ласки. Тому сподіваємося, що дасть Господь швидке подолання всіх негараздів, розділень, розколів і зійшле на наш народ мир, довгоочікуваний, примирення, порозуміння, що зі всіх регіонів люди один одному будуть дати можливість висловитися і саме головне, будуть чути один одного. От. Бо якщо цього не буде, то не буде України.
I pray for the spiritual leaders here
Я молюсь за духовных лидеров здесь, чтобы у них взгляд был устремлен на Господа, чтобы они доверяли Богу.
that they will keep their eyes on God and trust in God. Because I think God will keep Ukraine safe and free, and He will protect this country.
Потому что Бог сохранит Украину в свободе, и Он защитит Украину.
And I would like to just say a blessing over the entire country and the peoples here.
Я хочу сказать благословение на всю Украину сейчас.
This is a special blessing that Moses said over the priests to bless them.
Это особое благословение, которое Моисей сказал своим священникам.
And I
Буду молиться, умолять Бога, чтобы Бог даровал ему силы, в первую очередь духовные и телесные. Телесные тоже очень важно, потому что владыке Онуфрию уже 70 лет, и нести вот тот тяжелый крест, это очень тяжело, потому я прошу Господа Бога, чтобы Бог даровал ему эти духовные и телесные силы, и чтобы он справился с этой задачей, которая на него поставлена, и был достойным Продолжителем того дела, которое начал блаженнейший Владимир, потому что вы видите, 23 года правления церковью блаженнейшего Владимира мы жили в спокойствии, в добре, хотя блаженнейший Владимир тоже непростое время возглавил кафедру Украинской Православной Церкви. Это был 92 год, это развал Союза, но он был настоящий молитвенник, который действительно удержал это все. И этих 40 дней он тоже был с нами и тоже молился. А теперь уже все, дорогие мои. Теперь только одна надежда на нашего уже нового предстоятеля и на нас всех граждан Украины, а в первую очередь людей церковных, которые молятся, чтобы удержать ситуацию, наладился мир в стране, и мы были едины не только в церковной среде, а и единый народ, единая страна.
Онуфрію побажання, щоб служив Господу вірно. Не властям, не власті, щоб власті служив. І щоб було розуміння, щоб розуміння було в нас. І те мир був, щоб те на востокі, щоб мир настав, щоб не було війни, між а то війна розв'язана тим. Найомники там появились на тому. Треба, щоб мир був на тому. І щоб молитви були, щоб молились ми. Те. Молитви дають, укріплять мир, те, щоб мир був у нас. Те.
Зараз Україна переживає складний час, тому що у нас помер отець Володимир Блаженний. І хочу побажати Онуфрію, щоб він був таким цілеспрямованим і мудрим, як був отець Володимир. І приймав такі ж мудрі і надійні для Бога і для наших людей, українців, рішення по поводу віри.
Я хочу поздравить новоизбранного предстоятеля Украинской Православной Церкви митрополита Онуфрия с избранием на этот высокий пост. И прежде всего хочу пожелать ему, чтобы Бог даровал его мудрости в управлении такой важной частью церкви, которой является Украинская Православная Церковь. Хочу пожелать ему успеха в его работе. Хочу пожелать ему поддержки православных христиан и желаю, чтобы он, как архиерей, молился за Украину, за мир, и вообще, чтобы не было. Я знаю, что митрополит Онуфрий много молится о мире, хочу, чтобы он продолжал это же свое делание.
Подякувати хочу всім людям, які добре відносяться до всіх людей. І щоб так новообраний Онуфрій побільше молився і до добробуту, миру, щоб не бахали бомби ці ні ніякій землі, ні на руській, ні на українській. Оце я побажала би миру, і щоб ніхто не чув цього бахання, яке почули ми там і збігли від тіля. Всім добра і здоров'я людям.
Шановний Онуфрій, ми не вороги, і ви нам, я вважаю, не ворог, якщо ви не почнете щось таке робити, чого не сподобається українцям. Любіть свою націю, любіть росіян і, будь ласка, не відправляйте їх до нас. Все добре, ми вас любимо.
В Україні повинна бути єдина українська церква. Чи православна, чи це католицька, греко-католицька церква. Але люди мусять бути єдині. А якщо в нашій країні знаходиться якогось <clears throat> московський патріархат, і він людям розказує свої казки, от, і знаходиться український патріархат, для мене це завжди було якимсь питанням незрозумілим.
Насамперед хочу йому побажати також успіху і щоб він був чемний, чесний, допомагав людям та ніс добро і просвітлював якби їх у плані церковному і історичному. Україна єдина, Україна – це сила, я патріот.
Онуфрию я пожелаю, раз он находится на территории Украины, хоть он и представитель российской парафии, извините, я буду говорить своими словами. Я хочу, чтобы он полюбил народ Украины, полюбил и жил потребностями именно нашей Украины. Так что всех благ Онуфрию.
Посодействуйте и помогите, чтобы не было войны. Боритесь за мир.
Хочу, щоб Онуфрій любив Україну і український народ у Києві у нас. Слава Україні!
Я хочу побажати йому Божої благодаті і успіхів, щоб ми все-таки Божі діти, щоб ми об'єдналися в одну святу і помісну церкву. Ну, треба покаятись на Вселенському собору всім нам.
Ну, не, щоб був миролюбивий народ і прислуховувався до Бога, тому що все, що ми не зробили, все залежить від Бога. Що б ми не делали, каже Бог, едите ли, пьете ли, и что иное делаете, делайте все во славу Божию. Україна, вона повинна вистояти, звичайно, але хоч би було без кровопролиття, а все-таки прислуховувалися до Бога.
Да, чтобы понять, он какой-то компромисс находил с Россией, мог разговаривать на таком же языке, как они с нами. Тут нету язычники там или какие там приехали там партия там от Иеговы, Евангелия, ну такого нету. Единый Бог, он единый Бог. И просто нашел, как бы дал, в первую очередь показал сейчас в военных действиях, он показал, что не нужно воевать, ну, вот какой-то компромисс находил с Россией.
Да, це саме головне. Саме
Це саме головне, щоб не гибли люди, ну, что они там делят, патриарх украинский, российский, а просто как бы находили взаимный как бы вот разговор или какие-то речи вот такие.
Я, як людина, що знає, що церква – це ідеологічна гілка влади, особисто нічого не очікую, оскільки він буде проводити лінію Московського патріархату і тому буде робити все, аби ті віруючі, які ходять до церков православних Московського патріархату, були вірними лінії Москви.
Я ожидаю от того, что церковь наконец-то будет делать для того, чтобы на Украине мир наступил, что она не будет вмешиваться ни в политику, будет людей именно учить добру, а и не учить то, что вот должна происходить война, она должна учить уже, что война закончилась. Именно мир должен быть на нашей Украине.
Я не знаю, что бы могло там соединиться, да, но практика говорит о том, что религии всегда преследовали какие-то политические цели. Ну, в данном случае какая-то будет новая политическая цель. Вот и все.
Я очікую от митрополита Онуфрия все хорошие у него, любимые, добрые слова, что он был митрополитом Онуфрием и дальше будет. Он поднял три голоса. Его люди любят, и я его люблю, митрополита Онуфрия. Митрополиту Онуфрия мы все любим. Он победил и победит дальше. Никто больше не будет, кроме митрополита Онуфрия.
Я думаю, нічого від нього очікувати позитивного не можна. Щоб він менше пхався до нашої політики, до нашого життя українського, бо він весь проросійський.
Я ничего от него лично не жду, но хотелось бы пожелать конкретно церкви Московского патриархата и любой другой церкви больше заниматься вопросами целительства людских душ и разбитых сердец или каких-то там внутренних проблем, которые сопутствуют нашей нелегкой жизни, а не вмешиваться в мирские дела, потому что, ну, более эффективно, когда государство и религия все-таки разделены. Вот если они смогут выдержать эту грань, честь им и хвала.
Справа в тому, що сама по собі церква, вона не новизну як такову, вони по канонах живуть. А канони не міняються. Вже 2014 років вони живуть так, як написано в Писанні. А чекати, що якісь зміни будуть, єдине, що можно ожидать, что церковь как-то начнет работать, я бы так сказал. Она в основном самоустранилась, и они спасают свои души. Не души людей, и это, а свои в кельях там отмаливают. А надо все-таки йти до людей.
Мира, добра, чтобы прекратилась война. А новому нашему отцу святому, я думаю, он все усилия приложит, и он именно остановит. А всем Божьей благодати, здоровья, мира и добра желаю.
Я бажаю, щоб політика церковна митрополита Онуфрія, нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату, йшла на зближення з іншими православними церквами в Україні. Ну, я думаю, що в такий складний час для України це необхідно. Коли роз'єднує духовно, люди роз'єднані духовно, народ є роз'єднаний духовно в Україні, це є набагато гірше, ніж, ну, будь-що інше роз'єднання. Якщо я бажаю, що треба починати зверху, з духовного, ну і коли церква покаже приклад в об'єднанні, можливо, ми нарешті здолаємо ворога. Ну і бажаю у такому векторі рухатися новому предстоятелю.
Ми хочемо побажати, щоб більше чесності, щоб, скажімо так, наші батюшки не їздили на каєнах, як так ми часто бачимо. Там, де щоб в них машини були хоча б на рівні з народом. Не так, щоб, скажімо, В общем, чесності. Побажаємо чесності, щоб навели порядок. А то так заходиш і вже не віриш в нашу церкву, того що, скажімо так, вже це превратилось в бізнес.
Не знаєш, кому вже вірити.
Просто бізнес. І хочеться від душі зайти і там подумати про своє, а не, скажімо так, платити за вход.
Щоб хоч тут було все чисто.
Да. Просто це, мабуть, єдине місце, яке должно бути, ніколи не превращатися в бізнес.
Желаю всей нашей Украине только мира, добра, любви. И также этому настоятелю, наш, которого вновь избранному, пусть он работает и служит людям для того, чтобы был мир в нашей стране.
Я хочу, чтобы Онуфрий наш больше творил благо людям, меньше тратил денег на себя, а больше людям раздавал, бедным, нищим. Всем добра.
Я хочу сказать, чтобы Онуфрий как бы делал как для себя, так же и для людей. Как бы он такой же человек, как и все люди, вот, как и мы все. Вот. Он ничем не отличается от нас, как бы тоже он ходит, дышит, как и мы. Вот. Мы люди одинаковые, вот, и должно быть все равно на этой земле. Вот. Как бы, чтобы он делал все, как бы, как он захочет, но как бы с пониманием на то, что за многое нужно и отвечать. Вот. Как бы в этой стране все равно каждый, ну, ответит за свои слова, за свои поступки. Вот. Ну, а Украину хочу как бы поздравить, вот, как бы пожелать ей больше там силы, мужества, вот. Как бы самое главное, чтобы было много добра среди людей. Вот. Мир был, да, ну, тишина, ну, все, мир, тишина, как бы, покой, чтобы все было хорошо в Украине.
Хочу пожелать всей Украине мира, добра и благополучия, чтоб не стреляли, не летали самолеты, ну и снаряды, конечно. А отцу Онуфрию хочу пожелать здоровья, долгих лет и благополучия для процветания нашей любимой Украины.
Побажати отцю Онуфрію, щоб його дії принесли добрі плоди не тільки людям якоїсь визначеної віри, а всім людям на землі, щоб він вніс свій вклад в мир во всьому мирі.
Отцу Онуфрию перед Пасхой прочитать о году, дабы быть единым в духе с людьми, со всеми. Наши партии, наши церкви, православные церкви должны объединиться в этой молитве и молить Отца Вселенной. Евреи напрямую, исполняя полный закон, а украинцы во имя Иисуса Христа, ибо Он был жертвой за нас, чтобы Отец Вселенной дал нам, Отец Вселенной, Отец всех миров дал нам мира. И тогда придет мир, придет разрешение наших проблем. Аминь. Счастья и радости всем нам.
Хочу пожелать Онуфрию, чтобы в первую очередь слушал людей, прислушивался их точке зрения.
Хотел бы пожелать нашему новому патриарху Онуфрию в первую очередь здоровья, вот, и чтобы как-то у него получилось помирить все-таки Восток и Запад, помирить наших людей.
Ми є православні християни, які щиро віруємо в Бога, ходимо до церкви і дуже благаємо нового обраного патріарха посприяти тому, щоб між православними в нашій державі ніякої біди не було. Ми дуже хочемо, щоб він дослухався до сердець всіх людей і щоб все ж таки пройшло об'єднання між українською церквою в цілому, щоб в нас була лише одна церква. Дуже вас просимо і молимо.
Онуфрію, звичайно, бажаємо сили побороти нечисть і все ж таки об'єднати Україну, щоб разом були наші київський, московський патріархат, тому що ми вважаємо, що Україна одна і не може бути розділена церква. Ми маємо бути тільки разом, і тільки це нам допоможе.
Приєднуюсь до слів моєї дочечки і майбутньої, надіємося, дівчинки. І саме головне, бажають дійсно свята, вітання і миру. Миру всім. І нашому обраному маємо надію, бажання. І своїми надіями, кажуть, думки матеріальні, тільки маємо надію на те, що буде в нашій країні добро і буде наша єдина країна. Єдиною, нероздільною і тільки єдиною українською державою, на що маємо надію і бажання.
І слава Україні!
І слава Україні!
Героям!